Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я вам покажу дуже швидкий рецепт з кабачків, який ви зможете поставити навіть на святковий стіл. Два жовтих кабачки можна брати не тільки жовті, можна брати зелені, звичайні, у мене будуть жовті. Я ріжу на тонкі слайси. Слайси викладаю на дощечку і буду зараз солити та приправляти спеціями. У мене італійські трави, а ви дивіться на свій смак. Тепер, коли слайси вже готові, беремо, розбиваємо два яйця і збиваємо їх вінчиком. І ще нам потрібно буде взяти борошно. Борошна я беру 150 грам. Тепер кожен слайс обвалюємо в борошно, опускаємо у збиті яйця і викладаємо на деко на пергамент. Духовка в нас вже прогріта на 200 градусів, і після цього нам потрібно буде їх запікати рівно 20 хвилин. Це буде все дуже швидко. Поки вони будуть запікатися, ми будемо готувати начинку для їх. Якщо вам подобається дивитися мої відео та випікати і готувати разом зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть у коментарях, які ще відео ви б хотіли подивитися у мене на каналі. Натираємо 80 грам сиру, в мене пармезан, можна замінити любим твердим. Кабачки вже запеклися, ми вийняли їх з духовки і вони вже остигають. Тепер беремо 2 зубки часнику і додаємо крем-сир. В мене 180 грам. Солі сюди додавати не буду, тому що він у мене підсолений. І сюди ж додаємо 10-12 штучок, подрібнюємо маслин. І все гарно змішуємо. Якщо крем-сир у вас буде не солоний, значить потрібно трошки його підсолити. Начинка готова. Тепер ще дрібнемо помідори. У мене маленькі помідори чері. Якщо у вас великий помідор, то ріжете на кубики. І починаємо скручувати наші рулетики. Намащуємо крем-сиром, додаємо тертий пармезан, кладемо помідор і пару листочків базиліка. І починаємо скручувати рол. Це дуже швидко і дуже смачно. Ось так перший уже є, готовий, і дуже цікаво він виглядає. І так робимо повністю, скручуємо всі роли на всі наші випечені кабачки. Це блюдо виходить дуже яскраве, гарне, стає прикрасою стола. Останнім часом я дуже часто його роблю, тому що ми відмовилися від майонезних салатів, а хочеться щось такого легкого, корисного і яскравого. Обов'язково це приготуйте і напишіть в коментарях, чи сподобалося вам і вашій родині. Можна зверху ще притрусити або ж сиром, або зеленню. Смакуйте і до зустрічі!